В інформаційному центрі «Імпульс» Південноукраїнської АЕС відбулося нагородження переможців та учасників всеукраїнського конкурсу образотворчого мистецтва серед аматорів та професіоналів на тему атомної енергетики. Організатором заходу традиційно є ДП НАЕК «Енергоатом».
З нашого міста були представлені аж 20 робіт наших шести талановитих художників. У стані війни ми не очікували, що в нас будуть призери, що в нас будуть подарунки, але ж НАЕК «Енергоатом» підтримав творчих людей.
Грамоти за перемогу отримали одразу троє наших земляків. Це Юрій Бондар, Вікторія Ковальова та колишній працівник атомної електростанції, а нині пенсіонер, художник-аматор Олександр Куліченко. До речі, низка робіт Олександра вже давно прикрашає стіни інформаційного центру.
Одна из любимых тем – это как раз наша станция, которая очень, ну, я не знаю, она органично или нет вписывается в пейзаж. Просто мы уже привыкли, и нам кажется, что она сама по себе неплохо смотрится. Ну и плюс погодные условия каждый раз у нас разные.
Кращих обирали з-поміж 69 робіт у номінаціях «Пейзаж», «Портрет» і «Карикатура». Крім переможців, у «Енергоатомі» відзначили всіх учасників заходу подяками та іміджевою продукцією.
Зимою конкурс був, мені ж хотілося щось казкове дати. Станція має бути, ну, вона є яскрава, червона, ось, і щось хотілося її в якусь казку окунути. От, тому мені спало на думку іменно зимовий пейзаж, щоб вона була така вроді і ніжна, але попри то і контрастно виділялася.
Слід зазначити, що цьогоріч ПАЕС планує уже всьоме провести конкурс дитячого мистецтва «Атом Кідс». Організатори переконані, що разом з творчими успіхами в цей непростий час подібні заходи додають віри та впевненості в перемозі.